Ваші оплески для наших фіналістів. Отож, хто отримує нуль один бал?
Е, ми ще не знаємо, секундочку. Хай ще раз танцюють. Юль, попроси їх, пожалуйста.
Добре, шановні учасники, фіналісти, станцюйте, будь ласка, ще раз. При... Вітається імпровізація.
Тільки постарайтеся, якщо можна, будь ласка, з хореографом, тому що вони поряд одне на одному. Хай стане кожен.
Костянтин Зеленко, просимо тебе на сцену.
Дякую велике.
Повторюю, що тепер вітається імпровізація після того шматочка, який показав Костя. Дякую.
Подякуємо нашим фіналістам та Константину. Ви вже визначились, хто отримує додатковий бал?
Подожди, Лена, ну не...
Давайте поаплодуємо нашим суддям. Поки ви будете думати, наш наступний тренер Ольга Ільїна продемонструє свою хореографію для наших фіналістів.
Всім привіт! Я вам продемонструю Vogue, але е, так як я однією рукою вам показувати нічого не зможу, я це буду робити чисто для вас без мікрофону. Хорошо?
Підтримуємо Олю. Подякуємо Ользі. Шановні судді, ви визначились з попередньою хореографією?
Да.
Скажіть, будь ласка, хто отримує додатковий бал?
Оксана Гуцалюк.
Ваші оплески для Оксани, вона отримує нуль один бала. Можливо, все-таки є бажаючі спробувати цю хореографію?
Пам, пам, наверх. Точка. Дальше. Раз. Раз. Пару точок. Да, все. Да. Пам, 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 пам. Ще раз. Пам, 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 пам. Спочатку. Пам, пам, пам. Пам, пам, пам. Чу. Пам, пам. Пам, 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 пам. Дальше. Назад, назад. По одному. Вперед. Вперед і назад. Да. Отсюда ще раз. Назад, назад, вперед, вперед, назад, назад. Ну, не быстро. Пам-пам, пам-пам, чук-чук. Пам-пам, пам-пам, чук-чук. Ще. Пам-пам, пам-пам, чук-чук. Спочатку сім і пам-пам-пам, пам-пам-пам, чук, чик-чик. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам, пам-пам, пам-пам. Плотно. Звідси зажали. На низ. Піднімаємо далі так само, але з опозданням. Да, то есть уходимо вместе, піднімаємо з опозданням. Ще раз спочатку. Поїхали. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Чук. Чик-чик. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам. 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 Чик. Чук. Чук. Пам-пам-пам.
Вімкніть, будь ласка, музику.
Ще раз? Да, давай. Ще раз.
Ваші оплески. Розпочинатиме імпровізаційний номер буде Олег Овсяновський. Готовий? Ваші оплески, Олег Овсяновський.
Подякуємо Олегу. Тетяна Мельник. Дякуємо Тетяні. Оксана Гусалюк. Дякуємо Оксані. А тож запрошуємо усіх трьох наших фіналістів. Вони танцюють разом з нашим хореографом Ольгою Ілліною, а наше журі оцінює, хто був найкращим у цій зв'язці.
Ваші оплески, учасники фіналісти хореографічного блоку та